У Сосницькій громаді протягом тижня проводили майстер-класи з писанкарства. Навчали розписувати писанки у публічній бібліотеці та музеї Довженка. Такі майстер-класи музей проводить вже багато років поспіль. Кожного дня протягом тижня працівники музею збирали по дві групи охочих взяти до рук писачки та почаклувати над створенням символу життя.
Ви знаєте, що яєчко, воно всередині має білок і жовток, так? І е, ось до цього ставлення було, а із цього білка і жовтка потім народжується жива якась істота, пташка. За легендами, навіть на, е, весь світ народився із яйця.
До майстер-класу з задоволенням долучалися люди різного віку, але в основному це були діти зі шкіл.
Сонечка які-небудь.
Приклад готової писанки показує Назар.
Всім привіт! Мене звати Назар. Я намалював на своєму яєчці сонечко і котики.
Для того, аби навчитися розписувати писанки, з собою не потрібно було нічого приносити. Все підготували працівники музею – яєчка, фарби, писачки, віск та зразки орнаментів. Працівники публічної бібліотеки для майстер-класу також підготували все необхідне. Єдине, що яєчко потрібно було принести своє з дому.
Червона, да?
Спочатку учасники отримали теоретичні знання про писанкові орнаменти та техніки виконання писанок.
Де сонце, якщо додасте промінчики найпростіше, так, це ви вмієте.
Ось дивіться, ми намалювали ось тут символи, які колись малювали на писанках. Коли нанести якийсь символ, ось такий, або такі, як у вас там на столі лежать, то е, яєчко перетворюється вже не просто в прикрасу, а перетворюється в оберіг.
До речі, незмінним помічником майстер-класу стала збірка Анатолія Семенцова «Писанки Чернігівщини», яка вміщує сто вісімдесят орнаментів та технік писанкарства нашого краю.
Ви бачите мою книжку «Писанки Чернігівщини», до якої я йшов дуже-дуже багато років. Ці писанки були зібрані у вісімдесятих-дев'яностих роках.
І ось кожен з учасників одержує своє яєчко.
Яєчка ж у нас сиренькі, так що обережненько.
Оце твоє буде?
Перші візерунки діти наносили за допомогою простого олівця з промальовуванням основних ліній та розміткою розташування орнаментальних символів. Потім запалили свічки і взялись за найважче. Усіх дітей навчили вправлятися з писачком. Це спеціальний інструмент для малювання воском. У його потрібно набрати віск, потримати над полум'ям свічки, а далі можна наводити намальовані олівцем візерунки. Не всіх виходило правильно малювати, але майстрині підходили до кожного і допомагали.
І от, бач, як хорошо тече. Давай.
Після того, як візерунки покрили воском, яйця можна було пофарбувати у лушпині цибулі. Таким методом скористався Максим, і ось що у нього вийшло.
Тут у мене є око з Бога два. Тут у мене є сонечко і хвильки. Далі у мене є Христос Воскрес, ці цяточки, граб, граблі над оками і ось така полосочка. Сонечко зверху і знизу кубик з блискавкою. І ще водичка І моє ім'я.
Якщо у дітей залишились фантазії та ідеї, то можна було отримати різнокольорову писанку. Для цього використовували харчові фарби. Спочатку яєчко занурювали у баночку з необхідною фарбою, діставали та трішки чекали, доки писанки просохнуть. Потім, взявши до рук писачок, ще раз наносили воском візерунок і фарбували вже в інший колір. Таким шляхом пішла Надя.
Я намалювала котики. Е, котики будуть жовтими, а основ... саме яйце буде червоним, а лінії будуть білим.
Коли писанка вже готова, то віск з неї можна прибрати. Для цього яйце підносять до свічки, віск плавиться і його можна витерти серветкою. Всі дітки створили свою неповторну писанку. Процес розпису був тривалий, клопіткий, але дуже цікавий і креативний.